Привіт! В цьому відео я хочу вам показати, як можна у кілька кліків скопіювати продукти з одного інтернет-магазину на інший. І так, для цього я використаю додаток Migratify. Він доволі зручний, я його для себе відкрив буквально кілька днів тому. Ось, наприклад, ось він у нас у Shopify Market. Тобто доволі зручний, простий використання. Тут, так. Ну, я, здається, зараз стандартно використовую. Простий, зручний додаток, можна одразу цілі колекції копіювати. Давайте перейдемо і скопіюємо з продуктів. Давайте, оскільки ми магазин фільтрів, ви знаєте, давайте скопіюємо якийсь товар конкурента. Ось наш, точніше не конкурент, а один з дистриб'юторів нашої продукції. Це бренд Waterdrop. Так, давайте зайдемо сюди. І візьмемо ось таку систему, наприклад, скопіюємо. Так, собі в магазин. Так, я хочу глянути, які тут описи є. Ну, окей, тут йде формат лендінга, нам доведеться потім трішки підредагувати, але нічого. Ось тут я заходжу в додаток Migratify. Дивіться, вставляю лінк на продукт. Можна також лінк вставляти. Так. Чомусь воно не хоче. Хоче план. <laughs> Беремо, значить, план. Так, 16, так. Ого, як воно багато хоче за рік. Аж так. Угу. Так. А я не хочу на рік брати цей додаток. О, які вони хитрі. Так. Може брати. Мене, певно, зараз не спише. Побачимо. Ну, можливо, спише, не знаю. Потім буду дивитися, чи списало кошти, чи ні. Хоча ні, давайте одразу гляну. Вони різні картки. Ні, ще не списало. Ще не списало. А можливо, ну окей, це потім. Я так, вставляю лінк на продукт. Значить, дивіться, тут можна ще додати ще кілька продуктів, або можна імпортувати одразу цілу колекцію і визначати, який статус буде. Ось у нас ось цей продукт, воно копіює, це опис, ми його підредагуємо одразу, тому що у нас там сторінка йде у форматі лендінга. І так. І що? Давайте ще якийсь продукт додамо. Так. Угу. Так. Ось заходжу, вставляю. Угу. І я клікаю старт міграції, стартувати міграцію. Так, я паралельно ще тут на Ryanair дивлюся. Так, 69 у черзі. Ось, неправильно трішки квиточки забронював. Зробив помилку в своєму прізвищі. Так, заходжу в View Products.
І наші продукти. Ось наші продукти. Ось, ну, HTML, воно скопіювало весь лендінг, тому що там в такому форматі. Ми ось зараз все лишнє видалимо. Ось так, щоб воно було гарно, красиво. Так. Бо тут дуже багато HTML йде. Так. Угу. Так. Так. Ось тут, так, має щось підвисло трошки. Так, окей. Ось тут дуже багато тегів <laughs> присвоюється для зручної фільтрації. Воно бере ті теги, які має цей продукт. Так, давайте ось це також я хочу видалити. Так, тут підредагую. Можна попросити ChatGPT чисто текст ось тут залишити. Так. Окей, давайте. Так. Давайте я все вкину в ChatGPT і попрошу його залишити лише текст. Так. Бачите, такий формат живих ефірів, стрімів з вами. Так. Сформуй просто гарно текст для опису продукту. Формуй просто гарно текст для опису продукту. Угу. Угу, супер. Я тоді поки що сходжу HTML-ку тут все забираю, щоб вона була проста, чиста. Категорія, тут я нічого не змінюю. О, круто, що баркод одразу переноситься. Дуже цікаво. Бо коли я використовував інші додатки, воно баркод не зчитувало. Цікаво, чи є ось тут в них напряму баркод, чи ні. Бо баркод, що це таке, ви з цим зіткнетеся, коли будете, наприклад, Google рекламу запускати. Це дуже важлива річ, яку дуже важко інколи знайти, якщо працюєте по дропшипінгу, це такий штрих-код товарів. Ось тут мені одразу скопіювало. Не знаю навіть, чи це тільки для цього продукту, чи що. Так, вендор у нас це виробник WaterDrop. Я одразу копіюю назву, щоб правильно було. Так, WaterDrop. Угу. Так, окей, добре. Так, зберігаю. Так, я в Ryanair черзі 53. Так. Окей, я копіюю ось цей опис, який нам дав ChatGPT. Так, і вставляю його просто. І все. Так. Угу. Окей. Так, я, ну, ось зберегли продукт, не буду показувати, як він там. Що, також вагу скопіював. Вау, це дуже класно, дуже круто. Окей, давайте перейдемо до нашого наступного продукту. Так, давайте я не хочу, щоб він, цей продукт, в рекламі потрапляв. Так. Не хочу Sales Channels. А, окей, він тільки в онлайн-магазині. Супер. Супер. Так, я переходжу назад і переходжу до наступного продукту. Так, така ж сама ситуація. Так, давайте. Опа.
Угу. Так. Так. Сформуй лише опис. Угу. Так. Я забираю. Добре. Угу. Так. Ось тут, так, виробника правильно проставимо. Так, water drop. Так, здається, у нас десь був тут. Угу, супер. Так. Пише. А я в Ryanair вже через 44-й. Так, ну, думаю, зараз запишу відео і вже зможу виправити свої квиточки. Так. Копіюю. І вставляю в опис продукту. І так. І все. Ось в такому форматі зручний класний додаток, раджу вам його для використання. Якщо вам треба допомога Shopify або вас цікавить навчання по роботі Shopify, пишіть в коментарях під цим відео, я вам підкажу, зорієнтую, допоможу. Гарного вам дня!